Вітаю, дорогі мої підписники, гості каналу. Мене звуть Анна, ви на каналі Година Таро. Вітаю вас, мої дорогі водолії. Сьогодні таро гороскоп для вас на липень. Подивимося, як завжди, початок, середину і кінець місяця. І не забуваємо про те, що розклад є загальний. І так, початок місяця для вас випадає паж жезлів. Дуже вдалий, такий приятний для вас період розпочнеться в цьому місяці. От такий гарний, активний буде період, який принесе вам якісь гарні новини, звістки, звістки від ваших дітей, звістки стосовно сім'ї, яких ви давно очікували, і дасть вам якісь нові можливості, якісь нові шанси і можливість чомусь навчитися новому. Закохані, старший аркан говорить про те, що на вас чекає дуже серйозний і важливий вибір, який вам потрібно буде зробити. От в когось це, наприклад, якісь питання стосовно роботи, якийсь вибір якогось там проекту, можливо, і так далі. От щось буде стосуватися, наприклад, вибору в роботі. Можливо, будете вибирати, куди вам піти, влаштуватись на роботу і так далі. От стосовно якихось таких робочих моментів буде стосуватися. В когось, можливо, от, хто вже в стосунках, то налагодяться ваші стосунки в кращу сторону, проблеми одійдуть, і ви зможете друг з другом порозумітися. І, от, знаєте, та іскра в почуттях вспихне з новою силою. Також для тих, хто не в парі, то обов'язково знайде ту людину, з якою зможе створити сім'ю і сімейний затишок. Десятка мечів, але вам будуть дуже сильно заздрити. От все, що ви можете отримати в цьому періоду, вам будуть дуже сильно заздрити. От це може бути на роботі, вдома, неважливо, от друзі якісь, сусіди і так далі. От є заздрісники, вони намагаються всячески, всяко зробити все, щоб вам напакостити. Якісь плітки, може, розпускають, просто роблять все, щоб вам, ну, зруйнувати ваше щастя. Можливо, хтось є з друзів, можливо, є ті люди, про яких ви ще навіть і не здогадувалися. Але просто остерігайтеся. Трійка кубків говорить, що вам все одно на них. Як би вони не старалися, а вони вам вашого щастя не зіпсують. Ви їм тільки носа втрете. Колісниця говорить те ж саме. Вона говорить вам про успіх, про перемогу у ваших справах, про якусь можливу дорогу, яка на вас буде чекати. Можливо, це відпочинок буде, можливо, це робота буде, якась відрядження і так далі. Ну, але якась дорога на вас чекає. Справи пов'язані з дорогою, але ці справи вам принесуть успіх і вдачу.
Двійка жезлів буде говорити про вибір, який буде перед вами стояти. От дуже якийсь важливий вибір, який дуже вплине в майбутньому на ваше життя. Можливо, буде можливість переїхати в інше місто або навіть в другу країну стосовно роботи, в когось стосовно навчання, це може так само стосуватися питань. Можливо, предложать якусь, дадуть можливість навчатися за кордоном, і ви будете вирішувати, їхати чи не їхати. От всякі можливості будуть випадати, але рішення дуже важливе. От ви прям будете стояти, от думати, намагатиметесь от всі за і проти вирішувати. От з одної сторони ви хочете поїхати, наприклад, прийняти пропозицію, а з другої ні. От перед прийняттям рішення гарнесенько обдумайте, всі за і проти добре зважте, аж тільки потім приймайте своє рішення. І не жалкуйте ні в якому разі про те рішення, яке ви приймете. Середина місяця вам випадає старший аркан сила. Незважаючи на всі проблеми, невдачі, які можуть трапитися, вам все під силу. І ви вийдете переможцем у всьому. Вам просто все під силу. Енергія буде переповнювати вас, от безкінечна така прям якась енергія. О, випала сама карта, фортунка. Мечі, вісімка мечів. Вона вам говорить про те, що ви дуже в себе не вірите. От геть в себе ви не вірите. От випали дві карти. Ви не вірите в те, що ви матимете щастя. Ви не вірите в те, що ви матимете достаток, гарну сім'ю, зможете створити і так далі. Чомусь ви дуже сильно не вірите в себе. От я не розумію, чому цим самим просто себе заганяєте в глухий кут, забились десь там в куточку, сидите і от що є, те є. Не треба так себе поводити. Ви дуже багато чого можете отримати в цьому житті. Повірте в себе, ви дуже можете багато чого досягнути. Вірте в себе. І ви заслуговуєте на це, повірте, на те щастя, яке вам може бути. Боріться за своє щастя і не здавайтесь ні в якому разі. Це вам говорить сила. Четвірка пентаклів говорить, страх про недостачу коштів. Ви постійно думаєте, що на щось не хватить, а яке буде майбутнє, а чи вистачить мені, а чи вдасться мені. Відкладіть всі свої страхи, все у вас буде стабільно. Де треба зекономити, можете зекономити, зекономте, ну не наскільки чрезмірно економить, щоб прям бути вже жадібним ставати. Не потрібно геть собі так уже во всьому собі відмовляти. Все время ви чимось будете незадоволені, чомусь постійно поганий настрій. Хоча доля вам дає можливості і шанси. І цей поганий настрій, він постійно от вказує на ваше минуле. От якісь Такі були моменти в минулому, і за того минулого ви не вірите в себе, і недооцінюєте себе, і все це пов'язано з минулим. Вам просто потрібно вже нарешті повірити в себе, вичеркнути всі оті негативні моменти свого життя, залишити тільки позитивні, приємні моменти і жити далі. Вичеркнути із свого життя, перестати спілкуватися з тими людьми, які роблять вам больно, які вам біль приносять, які в вас не вірять, які вас постійно, як то кажуть, топчуть з брудом. От просто підіть від таких людей, не спілкуйтесь з такими людьми. Вони вам тільки псують настрій і приносять у ваше життя негатив. І вірте в себе нарешті. Башня. Ну, дивіться, башня говорить про руйнацію, про серйозні зміни і про руйнацію, про крах планів. От, якщо подивитися ось на карти, невіра в себе, ви постійно себе недооцінюєте, ви постійно чогось боїтесь, небрака коштів, все не так, все погано. І от башня може вказувати на руйнацію тих проблем, на вирішення тих проблем. Да, башня може вказувати і на проблеми, і негаразди, на руйнацію, на якісь невдачі. Але тут треба аналізувати все. Дивитися будь-які ситуації, видивлятися по лісу. Іноді карта може вказувати в кращу сторону руйнація. Руйнація тих всіх проблем, того, що вас так пригнічувало. Так, дивимося далі. Далі вам випадає імператор. У вирішенні ваших проблем в кінці місяця вам допоможе імператор, дуже впливова людина якась, якийсь впливовий чоловік. Можливо, ви десь на роботу підете влаштовуватись, це може бути ваш керівник. Можливо, це ваш тато. Можливо, просто людина, яка от просто близька до сім'ї, яка вас любить і готова допомогти в будь-яку хвилину. Вам допоможуть. Ой, десь я його діла. Так, наступна карта. Король Пентаклів. Король Пентаклів говорить про налагодження фінансових питань. Ось ви в середині місяця постійно переживаєте, чи вистачить коштів, чи вистачить мені на те й на інше, і постійно в чимось незадоволені. От король Пентаклів говорить, що чорна смуга від вас відступить і у вас все налагодиться. Головне, проявіть себе, покажіть, на що ви спроможні, покажіть своєму керівництву, що ви можете більше, чим вам доручали, чим вам довіряли. Ви можете проявити себе і отримати, ви заслуговуєте на якесь підвищення. Маг говорить, що все в ваших руках, вірте в себе, вже нарешті пора от застосувати на практиці ті знання, які ви отримали. Проявіть себе, у вас є енергія, сила, ресурси, можливості. Проявіть себе вже нарешті. От знову ж таки, от та вісімка мечів програється, невіра в себе. А маг вам говорить, що вам потрібно вірити в себе.
Королева кубків. Отримаєте допомогу або будете самі комусь допомагати, якщо вас сильно просили. Гарний настрій, позитивні емоції, щастя і задоволення від життя на вас буде чекати. Зірка говорить, старший аркан, про здійснення ваших мрій і ваших бажань. Якщо будете вірити в себе, знову ж таки. І наступна рицар жезлів. Будьте активні, не сидіть на місці. Робіть все енергійно, активно, більше справ робіть. Не бійтеся за щось нове взятися. Не бійтеся змін у своєму житті. І у вас тоді все налагодиться. От підвівши підсумки, можу сказати, початок місяця для вас буде досить таки непоганий. Просто що в початку місяця у вас будуть виникати, ой, на вашому шляху будуть ставати заздрісники, якісь там люди, які просто намагатимуться вам напакостити. Але от ви молодці, будете приймати їх так, з насмішкою. Вам байдуже буде на них. Ви у всіх справах з початку місяця отримаєте перемогу і вдачу, і всі справи ваші будуть успішні. Просто що в початку місяця на вас чекає вибір. І перед тим, як зробити той вибір, все гарненько обдумайте. В середині місяця вам, дивіться, випадають от вісімка та мечів. Я до неї, от вона мені прям якось не дає спокою. От ви в себе не вірите, повірте в себе, і у вас все налагодиться. Ви отримаєте те, чого ви так хотіли. Ви отримаєте і достаток, і сім'ю, щастя, те все, про що ви мріяли, ви зможете досягнути в цьому місяці. От тих цілей, які ви собі поставили, ви отримаєте. Налагодьте свої фінансові питання, буде все добре в сім'ї. От налагодиться все. Хто не мав відносин, він знайде свої відносини, а в кого вже були відносини, все налагодиться в кращу сторону. Не бійтеся постійно про брак коштів. Ви зможете виправити цю проблему. Башня говорить про руйнацію, от, про цих проблем, які у вас були. Нарешті все зміниться і зміниться це все в кращу сторону, тому що наступні карти, які випадають, ось дивіться, на кінець місяця, у вас імператор, король пентаклів, маг, який говорить, вірте в себе, тому що ви маєте ресурси, можливості, енергію. Покажіть свої знання, покажіть, на що ви спроможні, і будьте активніші, і тоді ваші мрії здійсняться. Ось про що вам говорять карти. Тому вперед, сказали «я можу», і ви цього досягнете. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Всім гарного, вдалого місяця. До побачення!